Чому S M S замість інтернету? Перше і навіть вирішальне для більшості користувачів – розмір платні за місяць. Пакет на місяць коштуватиме тридцять гривень проти щонайменше ста п'ятдесяти. То один місяць інтернет на пристрої дорівнює платні за сезон – непоганий прибуток, чи не так? Друге – це наявність інтернету як такого в звичайних місцях для пристрою, але не дуже звичайних для стільникового покриття. То господарські віддалені поля та сади, місця для кочівлі зазвичай не мають гарного стільникового покриття. Третє теж важливе – швидкість відправки повідомлень, іншими словами, економія живлення. С М С-повідомлення буде вже надіслано, натомість пристрій з інтернетом ще буде здійснювати під'єднання. І наостанок звичайних двох повідомлень на добу вистачає, щоб надіслати всю інформацію погодинно. То ви маєте виміри за кожну годину доби, надсилати їх частіше немає сенсу. А якщо щось пішло не так, спитаєте ви. На випадок якихось надзвичайних ситуацій, як то втручання або перевищення меж температур. Пристрій має окремі повідомлення та дзвінок володарю у випадку аварійної ситуації. Як результат, ви маєте повну інформацію про стан об'єкту на кожну годину з мінімумом витрат. Не треба витрачати пальне та час на контроль. Бережіть себе!